Імітована ікра – це продукт, який більше про дешево і схоже, ніж про користь. Виготовляють її з желюючих речовин, таких як агар-агар чи альгінат натрію, до яких додають барвники, ароматизатори, інколи деякий білок з тіла риб, для того, щоб виглядала та смакувала як справжня. По суті, це просто красиво оформлений гель із хімічними добавками. Корисного в ній зовсім мало, ні якихось тобі омега-3 жирних кислот чи чогось подібного, за що ми полюбляємо справжню ікру. А от синтетичні барвники та консерванти навпаки присутні і в довгостроковій перспективі можуть дати організму зайвого навантаження. Навіщо воно вам потрібно? Часте споживання такого продукту здатне викликати алергію або подразнення шлунку, особливо якщо у вас є проблеми із травленням. Тому, якщо вже вирішили побалувати себе цією хімією під виглядом делікатесу, читайте склад. Якщо там половина – це інгредієнти, назва яких звучить як пароль до Wi-Fi, краще подумати двічі, а то й тричі. Можна навіть 4 чи 5 разів подумати, буде не зайве. Ваше здоров'я точно не скаже вам за це дякую. Мене звати Олександр Коляда, я вчений та більше про продукти харчування та здоровий спосіб життя читай у моєму блозі.